Добрий день, ми з України. Два куми з Конотопа продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж Україна двадцять двадцять два президенту Туреччини Ердогану.
Пам'ятатимуть завжди в нашому народі з портів південних зерновий коридор і спробу підписати стамбульські угоди, щоб припинив агресію ненависний Мордор.
Він може Путіна поставити на місце, фігура визначна у кримському питанні, російському диктатору начистить може рильце. І це зробити ладен без жодного вагання.
За Карабах Нагорний, за Сирію, за кримських ще татар, а віднедавна ще й за нашу батьківщину. Наш лютий ворог знає, як діє Байрактар. Останній наближає мирну нам годину.
Цей стрім спрямований во славу мусульману, який підтримує християнську Україну, президенту Туреччини Реджепу Ердогану, бо він з великої літери людина.
Ердогане, залишайся людиною.